Завершився масштабний проект «Право-поліція». Він тривав майже 5 років і був повністю фінансований Європейським Союзом. Завдяки проекту наші правоохоронці отримали технічну допомогу, сучасний автотранспорт, програмне забезпечення, засоби індивідуального захисту поліцейських. «Право-поліція» допомагає українським поліцейським швидше долучитися до європейської правоохоронної системи.
Право-поліція – це про якісну філософську трансформацію сектору безпеки і оборони, впровадження верховенства права, трансформація наших правоохоронних органів і в той же час зміцнення технологічно, технічно, перехід на нове якісне обладнання.
Програма була націлена на покращення системи правоохоронних органів в Україні в рамках реформ, реформування сектору безпеки. Покращиться IT-інфраструктура, покращаться методи, слідчі методи, покращаться підходи до громади, покращаться підходи до порядку під час масових заходів.